Вітаю вас, малята! Сьогодні перший день тижня, понеділок, 18 грудня. На минулому занятті ми вивчили вірш Олени Ерато «Зимова казка» за допомогою мнемотаблиці. Дякую вам за відео, на якому ви декламуєте вірш. А сьогодні пропоную відгадати загадки, щоб зрозуміти, про що буде йти мова. Закидай в мене продукти, наливай у мене води, підігрій мене на пічці, я обід зварю тобі. Каструля. Сама не їм, а всіх годую. Ложка. Не кухлик і не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Тарілка. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Чайник. Небезпечний та корисний, гострий та зручний сумісно. З одного роблю я кілька. Обережні будьте тільки. Ніж. Дякую, малята. А тепер розгляньте малюнок та назвіть, що зображено на ньому. Ложка, ніж, виделка, тарілка, миска, чашка, склянка. Назвіть всі ці речі одним словом. Правильно, посуд. А що ж таке посуд? Це предмети, які служать для приготування, зберігання і прийому їжі. Виготовляють їх зазвичай з глини, скла, металу, пластику тощо. Пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Глечик, макітра, друшляк, миска. Що, на вашу думку, з цього посуду є зайве? Четвертим зайвим є друшляк, тому що він виготовлений з металу, а решта посуду виготовлена з глини. Якщо з глини, то як ми назвемо його одним словом?
Глиняний посуд. Ложка, склянка, салатниця, бокал. Який посуд є зайвим? Четвертим зайвим тут є ложка, бо вона виготовлена з пластику, а решта посуду виготовлено зі скла. Назвіть цей посуд одним словом. Скляний посуд. Діжка, качалка, глечик, макогін. Що є зайвим на цьому малюнку? Глечик. Тому що він виготовлений з глини, а решта посуду з дерева. Назвіть одним словом цей посуд. Дерев'яний посуд. Миска, каструля, друшляк, склянка. Четвертим зайвим тут є склянка, тому що вона виготовлена зі скла, а інший посуд з металу. Назвіть одним словом цей посуд. Металевий посуд. Тарілки, ложка, склянка, макогін. Що з цих предметів є зайвим? Ну, звісно ж, макогін, бо він виготовлений з дерева, а решта посуду з пластику. Назвіть одним словом цей посуд. Пластиковий посуд. Дякую, малята. Пропоную ще одну гру «Скажи навпаки». Тарілка глибока, а навпаки мілка. Ніж гострий, а навпаки тупий. Посуд чистий, а навпаки брудний. Чашка повна, а навпаки порожня. Ложки сухі, мокрі ложки. Каструля маленька, каструля велика. Малята. А тепер назвіть лагідно. Тарілка, тарілочка. Чашка, чашечка.
Чайник, чайничок, каструля, каструлька, виделка, виделочка, ложка, ложечка, миска, мисочка, блюдце, блюдечко, ніж, ножичок. Пропоную пригадати правила поведінки за столом. За допомогою картинок складіть речення. Мий руки перед прийомом їжі. Правильно користуйся столовими приборами. А це що, розгляньте, малята? Не бери з собою за стіл телефон або планшет. Відкушуй їжу невеликими шматочками. Зі спільної тарілки бери ближчий до тебе шматок. Не розмовляй із напханим ротом. Дякую, малята! А тепер пропоную вам намалювати тарілочку з петриківським розписом. На Дніпропетровщині було засновано село Петриківка, яке уславилося своєрідним мистецтвом українського розпису. Майстри з покоління в покоління передавали основи оздоблення предметів побуту, житла, господарських речей. Рослинні фарби розводили яєчним жовтком, молоком, вишневим соком, києм. Дрібні елементи композиції малювали саморобними пензликами із котячої шерсті, а ягоди – пальцями. В композиціях петриківського розпису зображуються рослини не так, як вони виглядають насправді, а декоративно. Для малювання нам знадобиться шаблон круглої форми тарелі, щоб отримати ось таку красу. Також чернетка, щоб вчитися малювати мазки зернятка, фарби зволожені на палітрі, три круги для малювання квітів, Вода, звичайно, і пензлики різного розміру. Перед тим, як малювати композицію, потрібно виконати підготовчі вправи. Насіння яблука і груші стало своєрідним взірцем для малювання. Такий мазок, схожий на краплю або насінину, стали називати зернятком. Із таких зерняток складаються майже всі композиції розпису. Набрати на пензлик фарбу, зайву зняти об край палітри, потім поставити пензлик носиком на папір і м'яко опустити його. Ще можна покласти пензлик на папір і злегка протягнути до себе, поступово підіймаючи носик. На круглу таріль викладаю три круглі шаблони і обводжу їх олівцем, краще простим. По колу починаю ставити мазки зернятка. Це буде перша квітка. Все це я роблю великим пензликом. На другій квітці я змінила колір. Фарби змішую. Червоні, жовті, білі, рожеві. Третя квітка зовсім має інший колір. Я до червоного кольору додала білий і зробила рожевий. Поки я малювала інші квіти, на першій фарба підсохла, і я починаю малювати другий ряд мазків, але вони вже йдуть накладанням на першу фарбу. Кольори я постійно змінюю, щоб фарба не зливалася і відрізнялися пелюстки другого шару. Ось на рожевий колір накладаю червоний. Під час накладання другого шару я пензлик змінила на менший. Третій шар пелюсток, і я знову змінила розмір пензлика і колір фарби. Серединки квіточок замальовую коричневим кольором, кружечки малюю. Добавляю зелені листочки. В серединках малюю тичинки жовтим кольором.
Добавляю білого кольору. Подивіться, як яскраво виходить. Це я вже взяла найменший пензлик. Ось така декоративна таріль у мене вийшла. З нетерпінням буду чекати фотографій ваших малюнків. До зустрічі!